Самі знаєте. Дякую.
Дякуємо. Будь ласка, називайте.
Холодова Людмила Миколаївна, голова профкому спеціалізованої школи номер шість. В лютому місяці я була на засіданні профільної комісії по оптимізації школи. Я була на депутатських слуханнях. І кожного разу читаю газету нашу місцеву «Дніпрову зірку», і кожного разу я дивуюся новим цифрам, які звучать, е, оголошуються. На першому засіданні комісії було оголошено про те, що коли буде оптимізовано сто відсотків дітей з гімназії прийдуть до нас в приміщення школи номер шість, то вивільненню буде підлягати дванадцять педагогічних кадрів, двадцять вісім технічних. Пізніше на засіданні ми почули цифри навпаки: одинадцять педагогічних, двадцять дев'ять технічних. В газеті «Дніпрова зірка», останній номер, ми читаємо про те, що буде оптимізовано, при оптимізації буде вивільнено три-чотири педагогічні працівники. Скажіть мені, будь ласка, чесно, скільки ж дітей прийде до нас в приміщення школи номер шість і яким чином ви будете нас, вчителів і технічних працівників, забезпечувати заробітною платою і роботою? Адже багато з нас, вчителів, які вже передпенсійного віку і при вивільненні, ми нікому не потрібні в нашому місті Каневі. Якщо вже так багато вчителів міста з'їдають бюджету, то, мабуть, всі ж, а можливо не всі знають про те, що наше місто одне з найкращих дає освітні послуги. Так, Надія Анатоліївна? Ми по зовнішньому незалежному тестуванню місто нас не пасе задніх. На конкурсах, на олімпіадах. Все ж таки це заслуга вчителів міста. Ми не маємо нічого проти, проти своїх колег із гімназії, але цей навчальний рік, він дуже тяжкий для обох педагогічних колективів. Ми постійно чекаємо, що когось будуть звільнювати, що щось, якісь інші, ем, якісь перевірки, щось нас постійно е, тривожить, тривожить нас те, що ми не впевнені в завтрашньому дню. І е, коли читаємо в Дніпровій зірці про те, що депутатська комісія працює, і вже погоджено, що там працюють і педагоги, і батьки, то я не знаю, чи з гімназії хто присутній там на тих засіданнях комісії, ну з нашої школи ні один педагогічний працівник не був включений у вашу комісію. А ми на зборах ще в лютому місяці, місяці вибрали трьох представників педагогічного колективу і від батьківського колективу. То де ж правда? Яку економію ви можете зробити за рахунок вчителів, коли ви будете вивільняти працівників? Ви їм повинні виплатити відпускні, ви їм повинні виплатити е, компенсацію. Де? Які кошти тут будуть зекономлені? Ми не думаємо про дітей, ми не думаємо про майбутнє.
Ми не думаємо ні про що. А діти – це ж найголовне, найголовніше. Ми завжди говорили, що лозунгом нашої держави було «діти – це наші квіти», а виходить, що наші квіти нікому не потрібні. Не потрібна освіта в місті Каневі, бо ми як закриємо, ми згубимо один педагогічний колектив, ми згубимо інший педагогічний колектив. Мені боляче, я працюю з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, починала з посади старшої піонервожатої. Я знаю цю школу, вона, я там, у мене, у мене там навчалися мої діти. Двоє закінчили, двоє, на жаль, перейшли в іншу школу, я перевела. Але не можна кидатися такими фразами, не можна так робити, ви губите наші колективи. Я прошу, шановні можновладці, одумайтеся, знайти кошти в бюджеті можна, можна поскорочувати те, що набагато бага-, лишнього в нас є. У міського голови повинно бути скільки заступників? Невже ви не справляєтеся зі своїми пос-, обов'язками, що у вас скільки заступників, що у вас стільки радників? Поверніться, не можете працювати, попросіть допомоги учителів, ми вам допоможемо.
Дякуємо. Прошу до спокою громаду. В якості відповіді хочу, зачекайте, будь ласка, сказати про те, що засідань комісії в цьому місяці ще не було. От. Після, після розширення складу ще не було засідань. Тільки буде засідання комісії, будуть запрошені туди ті люди, хто додатково включений. Але я думаю, коли буде відповідати на запитання Анатолій Олексійович, він про це теж детальніше скаже. Шановна громада, ми вже працюємо досить тривалий час і заслухали вже вісім виступаючих. Давайте вирішимо, я розумію, давайте вирішимо, скільки ще людей е, матимуть виступи. Скільки просить міський голова, Надія Анатоліївна теж, да? Чи ні? Значить, міський голова, людина біля мікрофону, ще хто є наполягач. Ми ж вже в основному думку відчули. От. Більш, думаємо, будемо підводити риску, да? Да, значить, виступаючий біля мікрофону і міський голова обов'язково виступлять. От. Але після міського голови ми підводимо риску, так? Так. Хто ще? Надія Анатоліївна не наполягає, так? Ні, ну то її право. Якщо вона буде виступати, надамо і Надії Анатоліївні. Як Надія Анатоліївна?
Ні. Ну, вони, вона поруч з головою і обмінялися, мабуть, думками, і голова скаже от, думку, яку вони мають. Добре, будь ласка, виступайте.
Лаврентьева. Здесь вот вы недавно совсем э, зачитали письмо, в котором говорится о том, что невозможно объединить э, две школы, недоцільно. Тогда зачем же все эти комиссии? К чему вообще, вот, э, раз уже поступило письмо о том, что это невозможно, тогда к чему? К чему вообще весь этот разговор? Вот объясните. И потом, э, такое впечатление, что э, подобные решения принимаются, э, извините за <laughs> то, что я скажу, в бане. Вот когда собирается какая-то компания, да, и решает, а давай что-нибудь сделаем. А что, давай попробуем, может быть, получится. Но, к сожалению, не думают тогда о людях, относятся к ним без всякого, так, даже вот так, как а, сделаем, а там видно будет. Дети, дети, это же наше будущее. И вот вы, Виктор Владимирович, говорили о вихованні патриотичном. Много, много очень говорится об этом. А какое же может быть патриотичное вихование, когда такое отношение к тем же детям, к их родителям? Дети все это видят, они это все наблюдают. Их вот сейчас здесь нет, они, э, да, они могли бы присутствовать и наблюдать за всем этим, и возмущаться о том, что почему такое отношение к людям. Власть имущих, такого не должно быть. Очень нужно хорошо подумать, прежде чем принимать какие-либо решения.
Дякуємо. Віктор Володимирович, я вас запрошую до мікрофону на сцені, і ви можете використати п'ять хвилин плюс ті хвилини, що маєте право на повторні виступи. Бо до вас багато запитань було, може вам п'ять хвилин не вистачить.
Доброго дня всім. Я насамперед хочу привітати вас всім, всіх з святами, які Україна зараз святкує, весь світ. Я думаю, що сьогодні в цьому залі панує зовсім інша ситуація, і На жаль, прикро, що ми накрутили ситуацію на рівному місці. Тому що якщо художник малює картину, її не має права ніхто дивитись, да? Поки він її не, з- не домалює. І сьогоднішнє зібрання – це зібрання е, декого, щоб погратися якраз масами. Я це побачив, як можна на пустому місці з пустого питання розкрутити цю ситуацію. Я, я закінчу, не спішіть шуміти. Ви всі тут виховані люди, більшість педагогів сидять шостої школи, їхні е, чоловік або дружина. Ви повинні нести виховання, ви тільки що попередній оратор казав. Я хочу, е, щоб ви на- зрозуміли, що складно бути опонентом. І якщо проти твоєї думки хтось щось має, то це не означає, що треба топати ногами і хлопати в ладоші. Треба вислухати і задуматися. І ми слухаємо. І в бані ні одне рішення не приймається. На сьогодні працюють комісії. Ми чесно прийшли і сказали, є проблема, давайте її вивчимо. І вийшли скрізь перед людьми. Не ховалися, як в Хмельницьку, тут дехто розказував, що вони там з западної. За, за канікули зимові десять шкіл об'єднали. За канікули зимові. Це в Хмельницьку. Я щас по Тернополю знаю, зараз мені наводять справку, позвонив. Це там, де Свобода керує. От. Я хочу, я хочу сказати, не треба накручувати, перекручувати того, чого немає. Може, ми й самі це знімемо питання. Чому ви, чому ви перед поїздом побігли за цим зібранням? Хто зійшовся? От подивіться, в залі пусто. Зараз ті, хто не зареєструвався, вийдуть і станеться п'ятдесят-шістдесят чоловік. Але, ви знаєте, я, я вірю, що цих шістдесят чоловік прийшли, бо їх наболіло. Прийшли сюди і хочуть прийняти участь. Але тут нема дітей, і мені було прикро, як ви